Я Михайло Мига, регіональний менеджер компанії Servier Україна. Досвід роботи в Servier 5 років, 3,5 роки на посаді медичного представника. Освіта – Національний фармацевтичний університет в місті Харків, спеціальність фармація. Працюючи провізором в аптеці, я познайомився з медичними представниками Servier Україна. Вони виділялися потужними навичками комунікації та знаннями продуктів. І головне, їм можна було довіряти, бо вони надавали всю доказову базу по препаратах. Так я вирішив зробити наступний крок у своїй кар'єрі – стати медичним представником компанії Servier Україна. Завдяки ефективній роботі і бажанню розвиватись, за 3,5 роки я став регіональним менеджером. Основна частина мого часу – це плідна робота з медичними представниками, проведення спільних візитів до наших клієнтів, лікарів та фармацевтів. В моїй команді 10 медичних представників. Моє завдання – допомагати їм розвивати навички проведення ефективних візитів, спільно обговорювати та визначати напрямки покращення їх роботи. Як регіональний менеджер я маю відвідувати інші міста регіону, де також працює моя команда. 60% мого робочого часу – це відрядження. Також я займаюся аналізом ситуації на ринку, поточною роботою з документами, координую проєкти по підвищенню обізнаності про переваги наших препаратів в практиці лікарів на користь пацієнтів. Проводжу зустрічі з провідними фахівцями медичної галузі. Робота регіональним менеджером цікава і динамічна. З одного боку, тобі потрібно бути аналітиком, з іншої – коучем, з третьої – керівником. Багато ролей на одній посаді мотивує самовдосконалюватись, брати на себе інший рівень відповідальності та вміти приймати рішення – швидкі та довгострокові. Потрібно мати успішний досвід роботи медичним представником, володіти аналітичним мисленням, щоб оцінювати ситуацію на ринку, тенденції продажів наших препаратів та конкурентів і пропонувати рішення. Мати лідерські якості, вміти організовувати роботу всієї команди так, щоб вона працювала ефективно для досягнення кращих результатів. Пам'ятати, що комунікація та емпатія завжди повинні бути на високому рівні. Адже в процесі роботи потрібно спілкуватися як із зовнішніми клієнтами, так і з різними відділами всередині компанії. В Servier кожен співробітник – це найвища цінність. Компанія орієнтована на розвиток і розробку інноваційних методів лікування. Працюючи в Servier, кожен із нас робить свій внесок у покращення здоров'я людей. Приєднуйся і ти до команди Servier Україна.